Доброго дня, шановні користувачі системи АІС Я-ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми розберемо з вами, як працювати з соціальним паспортом закладу освіти. Для цього потрібно перейти до розділу «Документація П П С П». Наступним етапом переходимо до соціального паспорту. Перед тим, як додавати записи, треба перевірити правильний список груп, гуртів, класів тощо. Щоб це зробити, натискаємо на відповідне посилання. Переходимо до розділу «Класи, групи, гурти» і переглядаємо список. За потребою ви можете додати або видалити непотрібний вам клас, групу, гурт. Як це зробити, ви зможете переглянути в інших відео на нашому каналі. А ми повертаємося до документації виключно по роботі з соціальним паспортом. Обираємо розділ «Соціальний паспорт». Зверніть увагу, що біля деяких полів є зірочка червоного кольору. Вона означає, що це є обов'язкове поле для заповнення. Отже, давайте додамо запис у соціальний паспорт закладу освіти. Обираємо зі списку клас. Припустимо, це буде четвертий Б клас. Категорія дітей – діти-сироти. Припустимо, одна дитина. Натискаємо кнопку «Додати запис». Давайте ще додамо запис. Обираємо зі списку клас, припустимо, шостий В, здобувачі освіти з багатодітних сімей і, припустимо, три особи. Додати запис. В такому форматі ви додаєте всі записи по кожному класу, по кожній категорії, яка буде вам потрібна. Після цього можна переглянути соціальний паспорт. Натискаємо кнопку «Переглянути». Отже, таблиця сформована автоматично, повністю всі записи є. За потребою ви зможете виправити помилку, якщо ви зробили її на попередньому етапі. Як саме? Перший варіант – внести корекцію, припустимо, діти-сироти в третьому Г, в нас не одна дитина, а дві дитини. Окей. Або інший варіант, ви можете видалити відповідний запис. Видалиться автоматично повністю всі категорії, припустимо, по четвертому Б. Натискаємо, підтверджуємо видалення. Давайте додамо ще один запис і спробуємо завантажити документ. Обираємо зі списку, додаємо запис, припустимо, сьомий А клас, припустимо, здобувачі освіти з сімей В П О, сім осіб, додати запис. Готово. Давайте ще раз переглянемо.
Супер, записи є. Звертаю увагу, що останній рядок всього і стовпчик всього генерується автоматично. Давайте завантажимо документ. Обираємо зі списку потрібний нам навчальний рік. В нашому прикладі двадцять третій двадцять четвертий. Натискаємо кнопку «Завантажити». Відкриваємо завантажений документ. Натискаємо кнопку «Увімкнути редагування». І так, соціальний паспорт сформовано. За потребою ви можете його роздрукувати. Зверніть увагу, якщо комусь треба змінити орієнтацію сторінки, переходимо до макету, обираємо орієнтація, альбомна. Таким чином можна роздрукувати у форматі альбомний аркуш. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Приємного користування системою АІС Я-ПСИХОЛОГ.